Мужні захисники стійко захищають нашу землю, проте через тяжкі бої отримують безліч поранень різного ступеня тяжкості. Серед них часто зустрічаються такі поранення, як осколкові. І з початком повномасштабного вторгнення команда волонтерів із Кременчука розробила магнітні хірургічні інструменти, за допомогою яких можна дістати найменші уламки. Пристрій отримав назву «Едельвейс». Його постійно удосконалюють, тож більше про його модернізацію ми маємо змогу поговорити із Олегом Биковим, керівником волонтерського центру штаб оборони Кременчука. Пане Олеже, вітаємо, чи чуєте ви нас?
Так, чую.
Ми постійно тримаємо з вами зв'язок, і з початку повномасштабного вторгнення ви виробляєте чудо пристрої, які рятують життя і модернізуєте їх. Тож поділіться, будь ласка, як просувається з цим справа.
Дивіться, на даний час ми модернізуємо вже існуючий прилад, це Edelweiss N52. Ми плануємо встановити там більші насадки, длинніші, тому що, в принципі, хірурги, у них запит і така основна просьба: Олеже, подовж насадочки, нам треба більше, глибше в рану заходити. Тому зараз ми переходимо від одного металу на інший і подовжуємо насадочки на Edelweiss. І також вже є прототип нового екстрактору для костної екстракції під назвою Буцефал. Він такий більш величенький, потужніший і, в принципі, я думаю, що найближчий місяць ми вже зможемо запустити його в серію. Отак от.
Скажіть, будь ласка, чи випробовували ви вже модернізований пристрій на практиці?
Модернізований, значить, по Едельвейсу N52 віддали ми ряд насадочок нашим травматологам. Зокрема, відправили на Харківщину Борису Петровичу Веденському, нашому друзяці. <laughs> Це головний травматолог Південної залізниці. Да. І, в принципі, у нас були консультації до того, як ми їх зробили з хірургами, і побажання усі ми врахували і зробили ось ці насадочки. Тобто, ну, там трішки ми відійшли, я ж кажу, від одного металу перейшли на інший, і там ще буде у нас додаткове покриття захисне на кожній з насадок. От я не буду вдаватися в подробиці, але, ну, дуже класно.
І, будь ласка, а за весь час вашої роботи хтось намагався вийти на контакт з вами з медичної служби ЗСУ або МОЗу?
Ви знаєте, я вам колись розказував, що колись ми спілкувалися з медичною службою ЗСУ, з заступником головного травмат-хірурга, котрий порадився зі своїм шефом, головним хірургом ЗСУ, і той сказав, що потреби у них в таких гаджетах немає.
І за весь час, поки ми займаємося цією тематикою магнітних екстракторів, жодного разу жодний чиновник з Києва, з медичної служби ЗСУ, з МОЗу не зателефонував, нічого. Знаєте, ми ж не хочемо їх продавати, ми не хочемо їх там десь реалізовувати, в тендерах участвувати. Нам би просто дорожню карту спільно розробити і все. Ну, хоча б так, з цього почати. А чиновникам, я бачу, наверху і це не треба. Тому ми забезпечуємо без них, без їх допомоги, ми забезпечуємо як військові бригади, так і цивільні заклади.
Так, і низький вам за це уклін. А скажіть, будь ласка, також знаємо, що у вас таких реально чудо-приладів три, так? Над четвертим ви зараз працюєте.
Дивіться, на даний час у нас наші комплекти складаються з Едельвейсу, з двох укорочених торакальних білих янголів та Прометею. Плюс зараз ось на виході вже скоро з'явиться, так ми його так назвали, Буцефал. <laughs> От, тому що він такий.
Ви також зазначали, що так, ці прилади можуть отримати лікарі, і також казали про те, якщо я не помиляюся, що ці прилади також можуть отримати і цивільні люди. І в мене виникає питання, скажіть, будь ласка, а чи буде безпечно, якщо цивільні люди, ну, уявимо так, проте не дуже хочеться, в якоїсь екстремальної ситуації вони будуть використовувати цей прилад і випадково зроблять лише гірше, тобто якимось осколком вони ще більше поранять себе?
Дивіться, може я там трішки оговорився, коли я кажу цивільним, я казав про військових лікарів та цивільних лікарів. Тобто їми повинні працювати виключно медики. От, фахові медики, котрі розуміють, що робити, як робити і все інше. Тобто ні в коєму ми не передаємо цивільним, просто цивільним людям. Тобто це, ну, не можна так робити. Це те ж саме, що взяти і подарувати там скальпель, котрим роблять розтини, да, операції, подарити цивільній людині, і він там буде, там, я не знаю, ковбасу різати, там, хліб нарізати, а потім скаже, я піду там лікувати когось. Ні-ні-ні, такого не може бути. Тобто медичним інструментом повинен працювати медик виключно.
Скажіть, будь ласка, хоч у вищих кабінетах вважають, що в них немає потреби у таких пристроях, втім, ми пам'ятаємо безліч історій, з якими ви ділилися, які ви висвітлювали, про те, що ці пристрої реально рятували людям життя. Скажіть, чи допомагає вам хтось, центральна влада, місцева влада, можливо, обласна, в питанні виготовлення цих пристроїв?
Ви знаєте, за весь час жодної пропозиції про допомогу від них не надійшло. Ні від центральної влади, ні від обласної, ні від місцевої.
Жодного. Тобто ніхто не запропонував, там, може, там вам потрібен метал, або вам там ЧПУ потрібно, або вам там ще якісь там послуги потрібні, давайте ми допоможемо. Тобто, ну, жодної такої пропозиції не було. Розумієте, я так розумію, що за весь час незалежності України певні люди отримали якісь там наукові ступені, виходячи з подібної тематики, да, магнітів. А от там запатентували, все зробили, кучу грошей на це викинули. А так вийшло, що в Кременчуці хлопці зробили намного краще і без державних коштів, розумієте? І тепер, я думаю, що верхівці дуже сложно буде це прийняти, тому що тоді прийдеться все помножити на нуль усіх отих дядьок, котрі сидять там, якісь доценти, да, котрі там позахищали якісь там наукові роботи, а їх пристрої просто не працюють. Розумієте, яка ситуація? Менш того, я достовірно знаю, що і наш президент Володимир Олександрович Зеленський тримав наші пристрої в руках і навіть дав певні вказівки своїм підлеглим. Вот. Ну, ці вказівки десь там потерялися.
Що ж, будемо сподіватися, що врешті більше уваги буде прикуто для цих пристроїв, адже це дійсно важливо.
Така ситуація.
Важливо все, що може так чи інакше врятувати життя нашим захисникам. Олег Биков, керівник волонтерського центру штабу оборони Кременчука, був з нами на зв'язку.
Дякую.